Упокоїть, розкаявшись із немочею людською, якщо щось позабув, і все нехай простить.
Амінь. З духами спочили праведники, душа раба Твого спас. Оселі Твої, Господи, де святі Твої спочивають.
Хтось каже, що я не знаю, як далі йти, от на роздоріжжі, коли це все закінчиться. А хтось подумає з рідних, близьких, хто знав Владислава, скаже, а як би поступив воїн Владислав? Як би він це зробив? Він же ж сильний. Він був там, там віддав своє життя. І тоді ми скажемо, воїне Владиславе, поможи нам, із небес ти дивишся на нас. І також, коли він буде в нашому серці, в помислі, коли наша молитва, яка буде здійснюватись і зранку, і вечір, за спокій його душі, за впокоєння і блаженну пам'ять, за його велику сміливість, добру душу, яку він віддав за наше життя.